Вітаю вас на каналі компанії Еко систем. Це канал про енергоефективні рішення. В минулому відео ми вас ознайомили опалення храму на базі двох теплових насосів повітря-вода від компанії LG. В цьому відео теж опалення храму на вулиці Чернігівській у місті Львові на базі теплового насосу повітря-вода. Однак це є новинка від компанії LG Hydrosplit, оскільки розводка системи опалення в цьому храмі комбінована радіатори і теплі підлоги. В україномовному Ютубі взагалі відсутня будь-яка інформація про цей тепловий насос, і ви станете першими, хто ознайомиться з LG Hydrosplit. Тому це відео заслуговує на вашу вподобайку і підписку на наш канал. Отже, Гідроспліт від LG з'явився в Україні у продажі навесні цього року. Зовнішньо він нічим не відрізняється від серії Therma V, має так само внутрішні та зовнішні блоки, однак це є свого роду гібрид між моноблоком і спліт-системою. Концептуально він відрізняється тим, що у зовнішньому блоці вже вбудований теплообмінник і через нього виходить по пластиковій трубі гаряча вода. У вас виникне логічне питання: якщо пропаде світло, на дворі мінусова температура, адже лід розірве пластикову трубу. Для уникнення цієї ситуації є три простих рішення. Перше рішення – це залити в цілу систему гліколь. При мінусовій температурі вона перетвориться на желе і ніякої шкоди не наробить системі. Друге рішення – це поставити додатковий теплообмінник. Третє рішення – це є буферна ємність із змійовиком, в якому циркулюватиме гліколь між зовнішнім блоком та теплообмінником. Модельний ряд LG Hydrosplit представлений трьома моделями дванадцять, чотирнадцять та шістнадцять кіловат. Одна та три фази. На відміну від LG Therma V, тут немає сім та дев'ять кіловат. Які мінуси даної системи? Перше – це дещо більші витрати на монтаж системи опалення, пов'язані із додатковим теплообмінником. Другий невеличкий мінус – це ціна, вона на п'ять відсотків більша у порівнянні із серією Therma V. І третій мінус, що в внутрішньому блоці відсутній е, додатковий електротен, е, на відміну від Therma V, де він є по замовчуванню. Але ж які ви отримаєте плюси? Перший плюс – це відсутність фреонопроводу. Це дозволяє на більших відстанях розмістити зовнішній блок по відношенню до внутрішнього блоку. Другий плюс – це фреон тридцять два, який більш екологічніший для довкілля. По-третє, температура опалення до шістдесяти п'яти градусів, на відміну від спліт-систем конкурентів, де температура складає максимум п'ятдесят сім градусів. На екран ми виведемо порівняльну таблицю.
Четвертий плюс – це висока енергоефективність даного теплового насосу. Він не втрачає потужності до мінус семи градусів. По цьому параметру він лише поступається двом моделям. Перший – це Panasonic серія T-Cup і другий Mitsubishi Zubadan. До речі, в наступному відео ми розкриємо більш ширше серію T-Cup від компанії Panasonic. Звертаю вашу увагу на те, що зовнішній блок є набагато тихіший у порівнянні з Therma V. Ось так виглядає котельня. Буферна ємність з нижнім теплообмінником, що з'єднується із внутрішнім блоком, а той, в свою чергу, із зовнішнім. Отже, підведемо підсумок, для кого вигідно встановлювати LG Hydrosplit. Перше, коли у вас радіаторна розводка системи опалення. Друге, коли у вас комбінована розводка системи опалення, як радіатори, так і теплі підлоги. Звісно, ви можете вс-, встановити, е, тепловий насос LG Hydrosplit, е, коли у вас, е, повністю теплі підлоги. В даному випадку ви отримаєте кращу енергоефективність. Нагадую, підписуємось на наш канал, ставимо вподобайку, якщо вам сподобався контент. До нових зустрічей і все буде Україна!